Диспенсер для паперових рушників В-складання К4М. Колір сатиновий. Сатиновий — це такий сіренький із таким відливом матовим. Дуже гарно виглядає, стильно. Для рушників В-складання. Тобто в нього ширина, вірніше, глибина має бути 12,5 см. Ось наші підходящі для нього рушнички В-складання. Можуть бути з целюлози, з відбіленої макулатури, можуть бути з макулатури зелені чи сірі. Саме В-складання. От, не Z. Якщо ми візьмемо Z, ось вона так виглядає, то ці рушники просто проваляться в диспенсері. Ось така у них різниця. Z і Вешка. Так. В комплекті з диспенсером іде набір для монтажу і ключик. Так, відкривається він дуже легко. Натискання всередину і кришечка відкрилася. Вкладаємо таким способом рушники. От. Диспенсер трішки більший за К40, тому сюди можна вкласти дві пачки по 200 листочків. І закриваємо. Ось такий от чудовий диспенсер К4М.